Цей дзвінок на заняття – один з останніх, що почують у профтехучилищі номер 6, говорить Олександр Штейншнайдер, викладач загальнотехнічних дисциплін.
Ми бачимо ознаки того, що у нас якби реформа або реорганізація бере свій початок. Розпочалася в нашому училищі безпосередньо закриття лабораторії тракторів. На останньому відео, яке ви знімали, вона була вже ще працююча. Наразі ця лабораторія здана. Дуже маємо велику надію, що такого самого взірця нашої влади не буде на вході в наше училище.
Профтехучилище номер 6 цього року мало б відзначити 65-річчя. Це єдиний заклад у Білозерці та сусідніх територіальних громадах, який готує фахівців для галузі сільського господарства, говорить директор Олександр Кедровський.
На даний час настрій не дуже добрий, тому що всі не розуміють, як бути далі, скільки ще ми пропрацюємо, тому що однозначно відповіді, чи буде цей рік повний, ми також не маємо. Обіцянки обіцянками, але наскільки вони будуть правдиві, ми не знаємо. Деякі викладачі вже звільнені з роботи, частина переведена на посади обслуговуючого персоналу, тобто ті, які були вільні. Але на даний час тримаємо оборону.
Андрію 18, він другокурсник із села Новочорномор'я, пішов слідами батька та хоче довчитися, говорить хлопець.
Я цю спеціальність вибрав, вона мені подобається. У мене батько тракторист, родичі почти всі трактористом займаються. Я вирішив вибрати цю професію. Сварщиком вибрав, мені подобається варити.
Сьогодні тут навчаються 98 студентів, говорить Олександр Кедровський.
Перед початком вересня отримали замовлення ще одного крупного виробника агрофірми «Родос Білозерський» на тих же трактористів, слюсарів, зварювальників. Але буду змушений їм повідомити не дуже втішну новину про те, що ще, можливо, цей рік ми їм дамо робітників і на практику, і на роботу, а вже з наступного такої можливості у нас і в них не буде. Ми повернули документи дітям. Звісно, нам було для себе цікаво з'ясувати, куди вони будуть. Частина дітей, десь 30% ми так порахували, залишилась вдома, вони не пішли навчатися. Частина пішла отримати професію в межах міста Херсона, тобто далеко вони не поїхали через ряд причин. Відповідно, діти змінили професії. І чи буде з нього спеціаліст за тою професією, яку він обрав не в силу своїх покликань і здібностей, а в силу обставин, тому що аналогічних професій, які готуємо ми, в Херсоні немає.
Директор агрофірми Юрій Попучко телефоном нам сказав, що у них є потреба у спеціалістах, яких готує ЦПТУ. Студенти проходять у них практику, є можливість і працевлаштування. Нагадаємо, представники цього профтехучилища 19 серпня вийшли під стіни Херсонської облдержадміністрації. За словами учасників акції, вони протестували проти ліквідації навчального закладу. Тоді до мітингувальників вийшли депутати обласної ради. Голова Олександр Саймойленко сказав, що обласна рада вчасно не отримала документи щодо регіонального замовлення. Питання про своє майбутнє учні та педагоги ПТУ-6 Поставили заступниці начальника обласного управління освіти Олені Міхеєвій. За її словами, оптимізація навчальної сфери – явище неминуче.
Закриваються не тільки і ліквідовуються, оптимізовується не тільки професійно-технічна освіта, і загальна середня освіта, школи і так далі. І вищі навчальні заклади вже йдуть розмови про те, що треба оптимізувати так само, створюючи не декілька, а один потужний заклад. І ми намагаємося таким чином перелаштовувати систему, у тому числі професійно-технічної освіти, для оптимального надання послуг, оптимального фінансування і не просто на фінансування навчання, а й на підтримку матеріально-технічної бази.
Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.